Усім привіт! Ви дивитесь дайджест від Аутсайдер UA. Ми підготували для вас детальний огляд усіх важливих новин тижня. Оперативна ситуація на фронті. Битва за Курахове. За словами командира батальйону Айдар з позивним Осман, російські війська мають значну перевагу в живій силі та техніці в районі Курахового. Він наголосив, що оборона в таких умовах надзвичайно складна. Осман підкреслив важливість збереження життя бійців шляхом своєчасного відходу на підготовлені позиції. Контрнаступальні успіхи під Колесниківкою. Українські сили оборони відновили контроль над позиціями поблизу Колесниківки. Водночас російські війська продовжують спроби просунутися у напрямках Зеленівки, Сторожового та Часового Яру, намагаючись закріпитися на стратегічних висотах. Наразі ситуація в Донецькій області напружена. Політика та переговори. Угорщина про перемир'я. Угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан намагався ініціювати переговори щодо припинення війни, але Україна відмовилася брати участь у телефонних розмовах. Глава МЗС Угорщини Петер Сіярто заявив, що пропозиція перемир'я залишається на столі. Однак рішення залежить лише від Києва. Інтерв'ю Зеленського для французького видання Le Parisien. Основні тези. Україна готова вести переговори, але тільки з дотриманням своїх умов. Жоден світовий лідер не має права говорити з Путіним без участі України. НАТО і ЄС залишаються головними стратегічними партнерами, а будівництво відносин із новою адміністрацією США є пріоритетом для Києва. Війська НАТО у ролі миротворців в Україні. У ЄС обговорюють можливість направлення до 100 тисяч миротворців у випадку укладення перемир'я. Основу контингенту можуть скласти війська Німеччини, Франції, Великобританії та Польщі. Водночас Німеччина заявила, що погодиться на миротворчу місію лише за умови згоди Росії. Міжнародна допомога Україні. 10-й пакет допомоги від Італії. Італія схвалила новий пакет військової допомоги для України. Деталі залишаються засекреченими, однак міністр закордонних справ Антоніо Таяні підтвердив, що допомога спрямована на зміцнення обороноздатності України. Лазерна зброя «Тризуб». Україна вже використовує новітню лазерну зброю, яка здатна збивати літаки на висоті понад 2 кілометрів. Крім того, ЗСУ активно впроваджують так звані дрони-матки, які можуть нести FPV-дрони для точкових атак на глибокі позиції противника. Перспективи звільнення Криму та Донбасу. Президент Зеленський заявив, що поки Україна не має достатніх військових ресурсів для звільнення Криму та Донбасу. Проте дипломатичний тиск і підтримка міжнародної спільноти залишаються ключовими інструментами. Соціальні та економічні новини. Підвищення пенсій. Пенсії для людей зі стажем понад 35 років можуть зрости до 5300 гривень. Реформа, яка стартує в липні, передбачає впровадження накопичувальної системи. Пенсія складатиметься з двох частин Базової 30% від мінімальної зарплати та страхової, яка залежатиме від кількості накопичених балів. Стабілізаційні відключення електроенергії. Цього тижня, 16 грудня, в Україні впроваджено нові графіки відключень світла. Тепер споживачі матимуть доступ до електроенергії щонайменше 3,5 години між відключеннями, що значно покращить енергетичну ситуацію в зимовий період. Новий підхід до штрафів. Закон номер 4081 змінює систему виконання покарань. Якщо засуджений не може сплатити штраф, він може виконувати громадські роботи. Нововведення передбачає мінімум 40 годин роботи на місяць, а для неповнолітніх 25 годин. Заяви Трампа про Україну. Дональд Трамп зазначив, що готовий змінити свою позицію щодо допомоги Україні, якщо ситуація стане критичною. Він також висловив думку про можливість територіальних компромісів, але поки що утримується від конкретних пропозицій. Володимир Путін 19 грудня в п'ятницю назвав війну проти України двіжухою, яка оживляє Росію. Президент Зеленський відреагував на це, назвавши такі заяви неприйнятними, підкресливши, що дії Росії ведуть лише до руйнувань і трагедій. Спецпредставник Трампа по Україні Келлог про втрати Росії. Келлог заявив, що втрати російських військових у 5 разів перевищують українські. За його словами, Росія використовує застарілі тактики, які нагадують військові операції часів Другої світової війни. Цей тиждень вкотре підтвердив, що Україна тримає фронт на всіх рівнях: військовому, дипломатичному та соціальному. Завдяки підтримці міжнародних партнерів і мужності наших воїнів ми наближаємося до перемоги. Дякуємо, що залишаєтесь з Аутсайдер UA. Ставте лайки, коментуйте і поширюйте це відео. До зустрічі наступного тижня.